Закінчується черговий календарний рік. Чим він запам'ятався для нас, ми розкажемо у даному відео. Це відео буде тою пігулкою для нашої пам'яті, переглядаючи яке, ми зможемо за декілька хвилин згадати все, що ви могли побачити нашими очима у дві тисячі двадцять третьому році. Традиційно рік розпочався зі святкування Різдва Христового, одне з найважливіших свят у календарі православних християн. Період святкувань, що припадає з сьомого по дев'ятнадцяте січня, традиційно велично восхваляється подія народження Ісуса Христа, як на богослужіннях, так і на вечорах колядок та щедрівок.
Новина, всім новина, новина, новина,
Війна, що тривала протягом року, вносила свої корективи у духовне життя. Постійна молитва церкви за воїнів, матеріальна допомога фронту, психологічна підтримка родин загиблих – усе це ми бачили на власні очі. Це все те, що неможливо сховати. Українська православна церква за дві тисячі двадцять третій рік матеріально допомогла Збройним силам України на вісімдесят вісім мільйонів гривень. Та, на жаль, всього цього не бачило вище керівництво держави, яке на протязі року продовжувало системні гоніння вірян, переслідування єпископів канонічної церкви, а прибічники псевдоправослав'я тим часом продовжували захоплювати храми, дискредитуючи цим самим структуру Пе Це У та її очільника. Їх не хвилювало навіть той факт, що майже щодня у різних куточках країни духовенство Української православної церкви проводжало в останню дорогу загиблих воїнів. Незважаючи на утиски, прихожани та духовенство Української православної церкви продовжували своє служіння Богу та людям, а праця з маленькими прихожанами церкви давала ще більше наснаги та сил трудитися на благо свого народу. Цілий рік в країні йшла війна, та політики продовжували підривати єдність українського народу. Зокрема, введення у службове життя Пе Це У новоюліанського календаря сприяло ще більшому розбрату серед земляків.
Релігійно-календарна розбіжність призвела до постійних сутичок у соцмережах та у повсякденному житті серед православних українців. Обман і прийняти католицьку дату як істинну дату святкування Різдва Христового. У дві тисячі двадцять третьому році ми змушені були випускати більше роликів з історичним нахилом, аби показати нашим глядачам, що все це було у житті наших прадідів. Коронація Римом князя Данила Галицького, Кревська унія, Флорентійська унія, Люблінська унія, Брестська унія – це все послідовні кроки на шляху до католицизму, а введення григоріанського календаря у релігійне життя православних є передостанньою сходинкою до папської влади в Україні. Шкода, що більшість людей залишаються осліплені політичною пропагандою та не бачать різниці між духовно-релігійним життям та життям світським. Закінчуючи даний ролик, хотілося б висловити сподівання, що у наступному дві тисячі двадцять четвертому році перестане литися кров українців, а Українська Православна Церква зможе безперешкодно звершувати своє служіння Богу та ділити зі своїм народом всі моменти горя та радості. Ми дякуємо всім підписникам та глядачам нашого каналу. Ми цінуємо вашу підтримку та по-дитячому радіємо кожному піднятому пальчику догори.